Починаємо створювати нову книгу. Для цього нам треба клікнути New Book, обрати розмір. Вам подано 6 варіантів. Обираємо один, Square, наприклад. А далі треба обрати обкладинку даної інтерактивної книги. А можна завантажити свою. Вона повинна бути в JPEG формат і даного розміру, як приблизно ця сторінка. Тому що якщо будете розтягувати, то дизайн теж буде змінюватися. А далі я буду користуватися тим дизайном, який є в сервісі. Клікаємо Інспектор. Далі обираємо дизайн. Це може бути однокольоровим, наприклад, червоним. І це може бути більш такий складний дизайн, наприклад, такий. Або ви обрати за тими категоріями, які у вас є. Можна переглянути всі категорії і обрати, наприклад, комікс, це яскраві категорії і яскрава буде обкладинка. Я оберу саме цей варіант і залишу цей варіант, ви можете обрати будь-який інший. Якщо ви оберете, то закриваємо. Обкладинка готова. Як же завантажити обкладинку, якщо ви її окремо зробили і зберегли в JPEG, як картинку? Клікаємо плюс, Image і далі завантажуємо зі свого комп'ютера. Далі вже працюємо її, розтягуємо за розміром даної сторінки. Як же підписати? Клікаємо плюс, текст і пишемо назву даної книжки або путівника. Я її скопіюю і через Ctrl-V вставила. Треба зберегти. Done. Далі треба попрацювати над дизайном.
Клікаю І, інспектор, і працюємо. По-перше, назва повинна бути посередині, це посередині, як в вордовському документі, да, всередині, центр. Далі можете переглянути, як воно буде, і обрати той варіант, який вам потрібен. Змінити шрифт можна, щоб краще бачити, титульна сторінка, вона повинна бути саме більший шрифт, щоб можна було прочитати. Знову можна обрати колір. У мене чорний колір шрифту, ви можете обрати будь-який, клікнути, ну, додати свій спектр кольорів, обираючи будь-який, я обрала. Обирайте той, який читається на вашій сторінці. Книга повинна читатися. І можна обрати background. Background – це тло. Тут немає написано. Ви можете обрати, наприклад, жовте тло. Якщо вам подобається, можете обрати. Можете відмінити, змінити знову шрифт. Це відносно назви. Відносно будь-якого тексту, який ви будете писати, ви його так можете змінювати. Записали плюс текст, зберегли, і далі вже він буде виділений в такі рамки на активно, і вже можете його коригувати. Текст у нас є. Далі можна вставити картинку до цього тексту на обкладинці. Для цього потрібно плюс, image і картинку завантажити з комп'ютера або знайти в інтернеті. В інтернеті ми пишемо все англійською мовою. У мене трішки неправильно Голокост написано. Шукаємо. Трішки більше картинок. Наприклад, цю. Ми її виділили, з'явився значок. Збереглася. Потягнемо. Можна дизайн. Дизайн, як в вордовському документі, його можна тягнути, можна видаляти, можна вирізати. Картинка є. Можна зверху додати автора, хто буде автора. Можна навчальний заклад.
Починаємо наповнювати сторінки. Відкриваємо другу сторінку. Обираємо дизайн. Ми вже це вміємо робити. Обрала жовтий колір. А далі наповнюємо другу сторінку дидактичним матеріалом. Для цього клікаємо плюс, текст і записуємо той текст, який нам потрібен. Я його скопіюю з вордовського документу. Історія мікс, берегів у пам'яті немає. Клікаємо. Можна за допомогою гарячих клавіш Ctrl-C і Ctrl-V, а можна за допомогою мишки. Далі ми його зберігаємо. Зберігається текст на сторінку і починаємо з ним працювати. Він виділений. Клікаємо на інспект, збільшуємо шрифт, протягуємо його і обираємо посередині, трішки менший. А також обираємо колір. Нехай це буде синій колір. Можемо обрати, що це виділено або курсором. Якщо ви разом прописуєте так дві назви, то разом вони і коректуються, не поодинці. Для того, щоб поодинці, потрібно спершу історія мікс написати, дан зберегти, його далі там виправити, яким ви хочете кольором, розміром, а потім уже у берегів пам'яті немає. Тоді теж його скорочуєте. Теж його скорочуєте, там змінюєте. Тут окремо треба для того, щоб відбулися якісь зміни. Так, вони змінюються разом, тому що вони знаходяться в одному прямокутнику виділення. Так і робіть відносно абзаців. Скопіювали один абзац, виправили, змінили шрифт, тоді другий абзац. Скопіювали, так зробили. Якого кольору ви хочете або якого розміру. Записали, попрацювали з текстом. А далі можна використати рекорд. Рекорд – це аудіозапис. Я давала інструкцію, як налаштувати в даному сервісі і мікрофон, і камеру. Якщо ви налаштували, ви можете цим користуватися. А далі Start Record. Клікаємо.
Ми не маємо права забувати ці події. Голокост – це біль втрачених поколінь. Вічна пам'ять. І перевіряємо. Ми не маємо права забувати ці події. Голокост – це біль втрачених поколінь. Вічна пам'ять. Якщо нам подобається, ми use зберігаємо і вставляємо. Це буде епіграф. Це може бути інструкція до вашої інтерактивної книги або вступне слово від викладача. Якщо ви будете в формі інтерактивної книги створювати практичне заняття, ви теж будете надавати інструкції. І для того, щоб учні її зрозуміли, ви можете зробити аудіозвернення до учнів, а можете і відеозвернення. Відео вмикаєте камеру, автоматично підключається камера і мікрофон, і ви робите, записуєте таким же методом відеозвернення, далі його переглядаєте, коригуєте. Якщо не подобається, delete видаляєте і знову записуєте. Якщо подобається, use, воно зберігається і вставляється, учень може його переглянути. Таким чином створюється жива книга з викладачем. Це відносно таких функцій, як репорт, текст і камера. Якщо у вас є, ви можете це зробити і вставити. Можна також вставити картинку Image. Вона вставляється з вашого комп'ютера або шукається за допомогою інтернету, пошукова система. Пишемо слова англійської мови. І ми вже це робили, коли на титульній сторінці шукали тему Голокосту, прописуємо, або за допомогою диктофона шукаємо. Я оберу з комп'ютера, шукаю свій диск. Автоматично з комп'ютера у мене збереглось таке фото. Фото відносно Голокосту, пов'язане з даною темою. Ви можете обрати з інтернету, можете зберегти на свій комп'ютер.
А ми познайомилися з наступною функцією Image. Тобто ми знаємо вже працювати як Image, камерою, Record і вставляти текст. Ще у нас є функція Pen. Давайте перегорнемо сторінку. Для того, щоб створити нову сторінку, бо в нас вже закінчилась інтерактивна книга, у нас дві сторінки, і вони вже заповнені, треба клікнути на плюсик. І створюється третя сторінка. Третя сторінка у нас створюється теж жовтого кольору. Переходимо до функції Pen. Клікаємо і розглядаємо. За допомогою цієї функції можна малювати, обрати колір, обрати інструмент, гумка є і малювати як доповнення до книги. Можна обрати емоджі, хто не вміє малювати. Це теж урізноманітнює і робить яскравою інтерактивну книгу. А можна вибрати з різних категорій, переглянути всі категорії, можна пошукати за допомогою пошукової системи. Наприклад, Candle – це свічка. Я її клікаю, далі пошукова система і шукаю. Давайте переглянемо, як це. Є свічка у нас, далі зберігаємо Done, і автоматично свічка з'являється на нашій третій сторінці. Ми розглянули весь розділ Media. Далі є розділ Shapes, це різні геометричні фігури. Вони допомагають при створенні коміксів і при створенні різних опорних конспектів. Можна використовувати цікаво, яскраво, як доповнення. Далі розділ More. Можна завантажити файли з комп'ютера, а можна додати посилання. Клікнемо друге, там, де посилання. Посилання можна додавати з YouTube, лінк з веб-сторінок, Google форми і Flip, і багато чого іншого. Але кожне посилання треба тут перевірити. Копіюємо посилання, вставляємо і Confirm. Якщо нам знаходить даний сервіс це посилання, ми клікаємо Add, додати. Якщо ні, то значить або лінк має помилку, або просто сервіс не може знайти і не співпрацює з даною веб-сторінкою. Давайте спробуємо з YouTube. Я скопіюю підготовлену, лінк з YouTube. І далі Confirm. Знайшовся цей ролик, документальний фільм Олександра Шулежка «Доля праведниці». Якщо мені підходить, я add, тобто додаю, якщо ні, відміняю add. Він завеликий для моєї сторінки, я можу зменшувати і розташовувати в будь-яку сторону. Крім відеороликів, можна також додавати лінки інтерактивних ігр або вправ. Наприклад, Learning Apps. Шукаємо лінк вправи, копіюємо, вставляємо, Confirm, Голокост і додаємо. От такої форми буде гра. Якщо фільми не з YouTube, їх можна теж спробувати, вони теж будуть такої форми. Я спробувала, наприклад, відносно Голокосту є фільм «Хлопчик у смуглястій піжамі». Я не знайшла в YouTube, знайшла на іншому сервісі, на сайті і додала через Embed. Такої форми було посилання. Можна додавати просто лінки, вставляти. Для цього ми повертаємось до тексту, згадуйте, пишемо текст, наприклад, Вашем. Шукаємо лінк цього меморіалу. Це меморіал. І лінк додаємо. Коли клікаємо, у нас така полоса «Додати адресу». І теж воно перевіряється. І Save. Зберігаємо. Лінк активний. Можемо відступити. Ми можемо відмінити цю функцію, можемо зберегти. Можемо Done. Зберігаємо. Далі вставляємо. Яд Вашем, є посилання на даний меморіальний комплекс.
У нас третя сторінка заповнена. Їх 4. Горнемо на четверту сторінку. Четверта буде остання. Робимо їх як титульну. Згадуйте Page і обираємо як першу. У нас інтерактивна книга має 4 сторінки. Якщо нам потрібна ще сторінка, ми додаємо. Але не забуваємо, що брошура або інтерактивна книга, вона повинна мати парну кількість сторінок. Ми можемо переглянути наші сторінки, естетично оформлені чи не естетично. Можливо, треба щось зменшити або збільшити. Можливо, десь там не видно тексту, або картинка, вона повністю затулила текст. Це теж може бути. Переглянули естетичний вигляд. Ми можемо відносно сторінки в будь-який момент її видалити. Якщо, наприклад, у нас 5 сторінок або 7, а ми зробили на 6 сторінок, то ми можемо видалити. Є функція видалити, скопіювати, зробити копію. Далі back. Повертаємося. Переглядаємо повністю нашу книгу. І можна прочитати, але не раджу, тому що сервіс англомовний, через викладач не дуже коректно. Далі ми можемо поділитися. Share. Клікаємо. Можемо, які тут є функції? Можемо роздрукувати, зберегти і опублікувати. Публікуємо. Відкривається віконце, назва, автор, опис, декілька можна речень, щоб відбулося збереження. Далі робимо публічне і публікуємо. Publish. Йде публікація. Опублікувалася. В будь-який момент ми можемо зупинити публікацію, і книга буде не опублікованою. Далі копіюємо лінк і ділимося зі своїми колегами або надаємо своїм учням для опрацювання.
Переходимо до бібліотеки Library. Переглядаємо свої публікації. Якщо публікація публічна, то вона має цей значок. Якщо не публічна, вона не має цього значка. І в інтернеті її не можна знайти. Далі внизу є три крапки. Клікаємо і можемо подивитися функцію. Це читання, повернення до бібліотеки, копіювання книги, різні комбінації книг, Share – поділитися і Delete – видалити книгу. Далі у нас є ще функція Edit – редагувати. В будь-який момент ми можемо відредагувати книгу. Ми переглянули, як створювати інтерактивні книги за допомогою сервіса Book Creator. Створюйте цікаві інтерактивні книги.